Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Пилат запитав Ісуса: чи ти цар юдеїв? Ісус відповів: чи ти це від, від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене? Пилат відповів: хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів: царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав: то ти таки цар? Ісус відповів: це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми дуже добре розуміємо, брати, що кожне століття приносить якусь новину, приносить якісь певні події. І так було сто років тому назад. Через рік будемо, власне, святкувати рівно сто років, коли папа встановлює оце свято Христа Царя Всесвіту. Чому кажу, що кожне століття приносить певні події? Тому що ми бачимо тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, власне, це, це був той час, було встановлено це свято. Ми бачимо революцію жовтневу, ми бачимо різні події, переподіл е, територій, яке принесли, принесли е, люди фактично, тобто ті, ті можновладці, які, ті королі, ті царі, ті, ті особи, які мали певний вплив, вони, власне, принесли, принесли цей поділ. І тому церква, бачачи цю всю ситуацію, якби хоче дати відповідь, відповідь не тільки е, президентам, не тільки людям, але також кожному з нас. Кожному, хто вірує в Ісуса Христа, хто є християнином. Дати цю відповідь і показати, хто має бути найважливіший в твоєму житті. І тому церква, встановлюючи це свято, показує, що Ісус Христос є Царем Всесвіту. І це свято, воно закриває оцей літургійний період, який ми переживали протягом цього року. Ми говорили, що літургійний рік має А, Б, В. І якраз ми цей літургійний рік Б закриваємо цією урочистостю Христа Царя Всесвіту. І цей тиждень, коли церква буде давати нам слово, то воно, власне, буде показувати весь час Ісуса Христа, Царя, Царя Всесвіту. І наступний тиждень ми розпочнемо е, новий літургійний рік. Він розпочинається періоду Адвенту, і це буде перша неділя, неділя Адвенту. І, і так, і так, так, так продовжуються ці цикли. І сьогодні, в цю останню неділю цього літургійного року, церква дає нам читання. Ми бачимо, слухаємо книгу пророка Даниїла вже другу неділю, минулу неділю ми слухали. Слухаємо Откровення Йоанна Апостола, ось, і Євангелія від, від Йоанна. Книга пророка Даниїла, це книга була написана в ті часи, коли єврейський народ перебував, переживав свої труднощі. Так як час ми, весь час ми говоримо, полон, неволя, переслідування, заборона сповідувати свою віру. І Бог що робить? Бог дає слово. Бог дає слово і говорить про те, до кого фактично належить ця влада і панування над людиною, над народом. І тому говорить про, про особу, яка буде царювати. І, звісно, ми, як християни, ми розуміємо, що Даниїл говорить про Ісуса Христа. Для євреїв це був Месія, це того, на якого вони чекали. Чекали того, який має прийти і спасти весь рід людський. І тому перше читання, власне, є в такому ключі, що воно показує Ісуса Христа, якого влада є вічна, тобто не якась є обмежена, так як оцих е, е, можновладців, е, які панували, які загарбували інші країни, які брали в неволю народи. Їхнє царство було обмежено, воно було якийсь певний період, там, двадцять років, тридцять років, п'ятдесят, шістдесят років, і все рівно, ну, пізніше це царство розвалювалося, так як ми бачимо, Перську імперію, монгольську, е, монгольське нашестя, Римська імперія і так далі. Да? Всі ці імперії, вони рано чи пізніше вони розвалюються, тому що вони будувалися на людських факторах, на силі, на переслідування, на нищення інших народів. Так як зараз ми це зараз теж і бачимо в тій війні, яку ми, яку ми переживаємо. Да? Що нас прагнуть знищити, нас, наш народ, нас самих прагнуть знищити. І тепер моя відповідь, да? Кого я поставлю на перше місце? Кого я поставлю на перше місце? І тому відповіді є оце слово, що які би, які би атаки не були на тебе, а, ніщо тебе не зможе знищити, якщо в тобі буде жити живий Бог, живий Ісус Христос. І тому євреї це дуже добре розуміли, і вони присвятили цьому псалми, той псалом, який ми сьогодні слухали, це дев'яносто третій по сотий псалом. Таким чином ми маємо, можна сказати, вісім псалмів, дев'яносто третій аж по, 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 по сотий. І ці псалми були присвячені Богу в Яхве. Тобто це псалми, які, які вони воспівували, що Бог сяде на троні в Єрусалимі, що е, трон належить Богові. Тобто вони це дуже добре розуміли і тому присвятили, власне, ці, ці псалми, виспівували, вихваляли, показували цією молитвою, що, ну, що ніхто не може царювати, крім, крім Бога Яхве, крім Бога, який має силу, який має міць, щоб не тільки вивести з неволі, але також провадити цей народ. І це для нас також є важливо, щоб ми розуміли, що не тільки храм є місцем, де ми Бога ставимо на перше місце, ось, але це наш храм, це наше життя, це то місце, де я живу, це те місце, де я, де я, де я перебуваю. Власне, там поставити Бога на перше місце, щоб Він панував, щоб Він царював, щоб Він був най, найголовніший. Потім книга Откровення. Деякі там на підставі цих откровень, цього апокаліпсиса роблять різні фільми і так далі. Воно нічого спільного з цим не має. Откровення – це не тільки те, що нас чекає десь там колись. А? Бо ми так читаємо цю книгу і думаємо, що, що а, це колись там воно буде. Ні, откровення – це е, само слово говорить про те, що Бог хоче відкрити нам заслону. Я в минулу неділю говорив е, в проповіді, що ми внаслідок гріха первородного ми є сліпі. Тобто це так, як в людей розвивається там глаукома, чи там більмо, чи щось інше, да, і людина починає погано бачити. Отак само ми внаслідок гріха первородного ми певних речей не бачимо, не розуміємо, не усвідомлюємо. А нас постійно тягне до гріха і так далі. Тому книга Откровення – це та книга, яка намагається нам відкрити, відкрити правду про Бога. Ось, і тому е, ця, е, цей фрагмент нам показує знову ж таки черговий раз Ісуса Христа як той, який є царем, да, е, який приходить, щоб панувати І в цьому пануванні що ми бачимо? Його служіння. Що так, він є король, але він той, який є слуга, який приходить, так як ми це бачили в Страсний четвер, який миє ноги своїм, своїм учням. І тому йому належить ця хвала, да, постійно, так як, так як е- ангели постійно виспівують, хор ангелів постійно співають Богові хвалу, так само і ми покликані постійно віддавати цю славу Богові. Да? Не цим можновладцям, так як вже багато разів сьогодні сказав, да? Але ця слава, сила, міць, вона належить Богові. І тому Йоанн каже, що йому слава, влада на віки віків. Амінь. Амінь. Це ж, ви знаєте, це єдине слово, яке е, ну, не перекладається. Ось, в різних мовах воно має різний відтінок фонетичний, але воно означає, так, я погоджуюсь, що це є правда, що це все те, що ти, Боже, говорить, це все, все, все правда. І, і тому е, далі Йоанн говорить, бо тут е, кілька разів, власне, це, е, це слово «амінь» е, звучить. Да? Тобто це важливо, так як, пам'ятаєте, в Євангеліях є фрагменти, де Ісус Христос говорить «воістину, воістину кажу вам». Тобто Він підкреслює, що те, що я кажу, це насправді дуже-дуже важливе. Да? І тому, коли ми чуємо це, це слово «амінь», це насправді є правда. Що те все, що Йоанн нам показує, те, що Бог йому об'явив, і він до нас про це говорить, це все правда. Да? І тому Йоанн говорить, що Господь є альфою і омегою, тобто початком і кінцем. Тобто, ну, ось, і, і він був, є, прийшов, приходить і прийде. Пам'ятаєте, ми будемо період Адвенту, коли ми говорили, що, що ми переживаємо цей етап, да, що Христос приходить, прийшов і прийде. Власне, в такому ключі ми будемо переживати ці читання, цей, цей, цей період, для того, щоб постійно бути в такій, в лапках скажу, напру, в такому напруженні, щоб весь час мати живу оцю зустріч, зустріч з Богом. Далі ми чуємо Євангелію від Йоанна, де Ісус стоїть перед Пилатом. Чому Пилат його запитує, чи ти цар юдеїв? Тому що розуміємо, що Пилат боявся за себе. Він боявся за себе, тому що він розумів, десь там чув, що говорить про, говор, говорилося про якогось царя, який має прийти і царювати. Звісно, він боявся за свою владу. Це перше. А по-друге, він був спеціально римлянами поставлений а, в тому місці, щоб не, не було різних бунтів, щоб ніхто не узурпував римську владу, щоб ніхто їх не відкинув. Тому він мав тримати порядок. І тому він питає його, І цікаве, цікаве це питання. А Ісус не дає йому відповіді, але починає його питати. А? Тобто той, у кого мав би його звинувачувати, сам є якби в лапках звинувачуваний. Ісус його питає, чи ти це від себе говориш? Чи тобі інші сказали про мене? Тобто, тобто ти мене питаєш, чи я маю бути тим царем, який має прийти мечем і всіх знищити, а? Вбити, вигнати Римську імперію, чи тобі донесли? А? Став, став, ну, став йому ці питання. І тому для нас також це слово дуже важливо, щоб ми весь час могли, ну, так я вже сказав, бути, перебувати в такій напрузі, з однієї сторони, а з іншої сторони собі пита, ставити ці питання. Да? Хто є, да, цим царем мене, для мене, для мого життя? Е, чи той цар, який має прийти і зруйнувати моє життя, да, яке я собі збудував, яке я собі будував протягом всього життя? Чи має прийти той цар, який має впорядкувати моє життя? Впорядкувати всі мої прив'язаності, всі мої гріхи, всю мою недовіру, все те, що я робив. Тобто зробити певний порядок. А? Ось. І тому е, далі бачимо цей діалог, діалог Ісуса з Пилатом. Він каже, що царство моє не від цього світу. Тобто ти думай іншими категоріями, іншими критеріями. Це не є критерія сили. Це є критерія, коли Бог приходить, щоб дати тобі Божу міць, Божу силу. І тому християни, які це розуміли, вони, вони приймали Ісуса Христа як того, який їх провадив, який їх вів. І тому вони не боялися ні страждань, ні смерті, ні переслідувань, нічого не боялися. Ми боїмося за себе, боїмося за своє життя, боїмося, що хтось прийде і може нас, нас знищити. Да? Тому питання, хто в моєму житті є царем? Хто керує моїм життям? Хто дав мені життя? Хто помер за мене? А? Хто прийде судити живих і мертвих? Це ті питання, які я можу дати тільки в світлі Євангелія, в світлі Слова Божого, в світлі віри. А? Якщо я маю віру до, до Бога, то, звісно, в мене є відповідь однозначна, що, ні, що немає іншого, да? Іншого Бога, як тільки Ісус Христос. Немає іншого Спасителя, як тільки Ісус Христос. Немає нікого, хто, хто міг би забрати мені життя, да? Е, чи змінити моє життя, чи перемінити, чи, чи щось інше зробити, як тільки може Бог. Бог мені це життя дає, Бог мені це життя забирає. І моє життя належить до, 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 до Нього. І тому Для нас дуже важливо, щоб ми, ми е, слухаючи це слово, а, ось, е, щоб ми могли йти в такому ключі, щоб дійсно поставити Бога на перше місце. Я розумію, що ми в одну неділю говоримо, що Христа треба поставити на перше місце, в іншу неділю говоримо, що треба царя поставити. Це все правда. Але ми говоримо про одного того самого Бога. Ми говоримо про ту саму істину, да? Ту саму правду. Ту правду, е- яку проголошувала, проголошує церква вже протягом двох тисяч років. Які би там не повставали моцарства, які би там сили не повставали, які би там коаліції не були, а? Якщо ми відкидаємо Бога, тоді все руйнується. Якщо ми Бога ставимо на перше місце, тоді починає, починає щось відбуватися позитивно в нашому житті. В першу чергу в житті нашої спільноти, в житті моєму особистому, в житті також родинному, спільнотовому, в суспільному житті починає відбуватися певний порядок. Тому що той, хто від істини, тобто від правди, від Бога, він буде слухати його голос. Тобто будемо слухати Бога. А якщо ми, ну, не від правди, якщо ми, якщо ми живемо для цього світу, будуємо собі щастя на цьому світі, звісно, що ми вже будемо жити в постійній брехні, в обмані. На, на цьому, власне, і побудовані ці всі, ці всі сили, які, які постійно атакують е, інші держави. Да? На брехні. Якщо воно побудовано на брехні, воно не має сили, щоб е, встоятися. Так, воно якийсь там певний період буде існувати, але рано чи, чи пізніше розвалиться. Так само подивись, як на своє життя. Якщо ти весь час там обманюєш, живеш нечесно, живеш в брехні, обманюєш себе, обманюєш дружину, чоловіка, да? Ось, е, ну, то потім рано чи пізніше це все розвалюється. Ось, ну якщо ти живеш в правді, навіть якщо ця правда болюча, навіть якщо вона тобі неприємна, навіть якщо тобі важко це прийняти, але ти говориш про це, розмовляєш, то поволі змінюється і твоє мислення, і твоя віра укріпляється, все міняється. Да? Ти починаєш по-іншому, так як я часто люблю говорити по-іншому, починаєш дивитися на людей, на світ, на, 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 на все, на все, на все інше. І тому нехай сьогодні, сьогоднішнє це свято черговий раз нам нагадає і допоможе, щоб ми дійсно ставали тими, які слухають Ісуса Христа, ті, які довіряють Ісусові Христові і які йдуть за Ісусом Христом.